Є такий конкурс краси «Міс Всесвіт». Знаєте, колись, до речі, це був бізнес Трампа. Мені здавалося, що це найбільш безпрограшний бізнес. Ну і всім так здавалось. Але ось нещодавно його виставили на продаж через нерентабельність. Уперше цей конкурс розпочався 52-го року. Проблеми з рентабельністю почалися, як відомо, перед короною. Корона, перестали приходити люди. І кажуть, що це пов'язано з падінням кількості глядачів. Але особисто в мене відчуття, що сьогодні у світі зовнішня краса стала менше приваблювати. Ось у мене таке відчуття.
Я думаю, що вона стала більш внутрішньою.
Все-таки?
Так. Вона отримала вищий запит. Потребу.
Від кого?
Від мас. Але в чому її сьогодні встановити насправді? Внаслідок такого величезного балагану, який є у світі.
Драм, які відбуваються.
Та й таке інше. Це просто неможливо.
А можна внутрішньо все-таки зазирнути і поговорити про красу людини?
Немає там що вимірювати.
Так?
Звісно.
Тобто нічого не побачиш особливого?
Звісно, ні. Про що ти говориш?
Ну добре, у них не побачиш, а в когось можна?
Ні в кого ти не побачиш. Англійської королеви.
Так. До речі, про неї можна сказати, що вона була королевою.
Так.
А взагалі можна сказати щось про внутрішню красу людини? Можна? Як я можу це сказати? Як мені вірити, що ця людина внутрішньо красива? З чого мені виходити? З яких критеріїв?
Доброта і взаємодія.
Таких нібито простих істин для людини, так?
Так. Співчуття тощо. Ну, те, що...
Те, що зачіпає людину.
Так.
Ось це ви називаєте, і ви б сказали, це внутрішньо красива людина.
Це внутрішня краса людини, так.
Тоді останнє запитання. Що ви вкладаєте, ось ви сказали перше слово «доброта» і навіть зупинилися. Для вас це найголовніше, схоже. Що ви вкладаєте?
Він може сприймати іншу людину, це абсолютно не властиво мені, чесно кажучи.
Ну, не знаю.
Так. Це людина, яка може сприйняти іншого як близького собі.
Велика, велика справа.
Це надзвичайна властивість. Це подарунок Творця.
Так?
Так, але в мене його немає.
І як ви раптом себе так...
Ні, я ось відчуваю.
А я ось думаю, що є, але це я думаю...
Ні, це зовсім зовні так тобі здається. Хочеться, щоб так здавалося.
Ну, мені все-таки відніше, я ж усе-таки зі сторони дивлюсь.
Ну-ну.
Ну, це гаразд, це вже наші справи.
Коли я буду на цьому конкурсі, ти проголосуєш.
То я розповім про вас, гаразд. Тобто ось це ви вважаєте найбільшою властивістю – доброта.
Так.